Він там чи вона не робить те, вони там так таке не робили, а вона там слухає маму, а він не заробляє гроші. Тобто вони приходять з певними претензіями, а потім я, ставлячи певні питання, можу людині показати, що там є її частина відповідальності. Тому що якщо до мене приходить сама людина одна, я, звичайно, можу 50 хвилин з нею поговорити про те, який в неї поганий чоловік чи дружина. Але ця чоловік чи дружина, кохана людина цієї людини, вона нас не чує. Говорити про неї нема сенсу. І тому я завжди фокусуюся на тих речах, які можна змінити у тої людини, яка до мене прийшла, бо це логічно. Толку, що ми поговоримо, яка вона погана, там, чи що вона неправильно робить, чи він який дурний. Ми працюємо з тим, хто прийшов. Якщо двоє прийшло, працюємо з обома. Прийшла одна людина, працюємо з однією. І можна поставити певні питання, і тоді людина розуміє, ага, а я про це так не думав. Угу. А, оказується, це не дуже правильно. О, я не думав, що вона саме так це чує і сприймає. Тому що інколи мені чоловіки говорять, а що вона на мене ображається? Да я ж просто пожартував. Я говорю, ну ти розумієш, що ось це твій жарт, і в цьому контексті, як ти все це сказав, це ж підсвідома агресія. Уяви, якщо вона тобі сказала б такий жарт, і я потім на його чоловічій мові даю йому аналог його жарту по відношенню до неї. Він такий, ну да, неприємно, да. Я говорю, ну так може, так давай не будемо так над нею жартувати, кепкувати, тому що це підсвідома агресія до неї. Ну я спробую. Тобто ти інколи як перекладач пояснюєш якісь речі, тому що часто ж люди сприймають мову, на якій вони спілкуються, вони обоє говорять українською, вони чують всі українські слова і зміст всіх слів розуміють. Проблема в тому, що сенс і посил, який людина вкладає у цю річ, у цю розмову, інша людина не сприймає через свою закритість, через свої упередження. А у нас нема такого, що наші комплекси упередження, страхи, вони ходять з табличкою «Я твій комплекс, я твоє упередження, зверни на мене увагу, я тобі шкоджу». Такого нема. Якщо ви приходите до терапевта, консультанта, коуча, до правильної людини, вона може підсвітити вам деякі питання, на які ви самі не звертаєте увагу, але вони дуже сильно шкодять вашим відносинам.